Всім привіт! Ви на каналі ДЕМ. Сьогодні у відео покажу і розповім, як відправляти посилки по новій пошті максимально вигідно. А за коментар розіграю 50 гривень впродовж 10 днів. Ціна складається з пакування і доставки. Запакувати просимо працівника в нову коробку. Кожні вихідні працівники ріжуть коробки і відправляють їх посилкою на склад. Тому якщо там буде на одну коробку менше, вони будуть тільки раді, бо буде менше роботи. Залишається оплатити тільки доставку, що за малу посилку складає 70 гривень, за середню 100 і за велику 140 гривень. Ми можемо зменшити ціну вдвічі, якщо будемо оплачувати через додаток Нова пей. Це банківський застосунок від Нової пошти, де кожен місяць дають скидку на 4 посилки 50%, які повертаються вам на карту. Комісія за обслуговування, випуск карти – все безкоштовно. Можна оплатити як при відправці, так і при отриманні посилки. Також є комісія за оголошену вартість. Но якщо у вас ще ніколи не було претензій по посилці, ви можете не ставити велику оголошену вартість, тому як компанія зобов'язується вам повернути всю вартість посилки, навіть якщо вона не була зазначена. Це діє тільки один раз при одному відшкодуванні. В описі під відео буде ще одна порада для економії.